Моє шанування усім людям. Перед вами особи Осадчук Вадим, який вважає себе поліцейським, та Войтов Сергій, який вважає себе прокурором. Протягом 2 тижнів у місті Красилів Хмельницької області кожної доби, після опівночі і до ранку, на деяких вулицях міста жителі у своїх будинках регулярно фіксували за допомогою відповідних вимірювальних приладів тривале підвищення напруги в електромережі від 250 до 260 вольт і вище, що може призвести до пожеж, аварій, нещасних та летальних випадків. А також може привести до виходу з ладу побутових електроприладів, за які ніхто нікому нічого взагалі не відшкодує. Я запитала у людей, чому ніхто нікуди не звертався. Усі як один відповідають, що це небезпечно для наших сімей, бо коли взнає про це Островська, яка вважає себе міським головою, то в нас будуть дуже великі проблеми. Бо Островська буде мстити, не дадуть нашим дітям нормально вчитись і жити, позвільняють з роботи жінок, а чоловіків відправлять на забій. Після того, що я почула, я негайно звернулася до Осадчука, який вважає себе підполковником поліції, із законною вимогою притягнути до відповідальності винних осіб та відповідно до закону України про національну поліцію вжити усіх вичерпних заходів щодо забезпечення нормальної роботи електромережі. Але Осадчук ігнорує мене як людину і умисно не виконує мою заяву. У зв'язку з бездіяльністю Осадчука я звернулася до керівника Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області із скаргою, в якій законно вимагала провести відповідне службове розслідування. Також 29 серпня приблизно о 17 годині 15 хвилин я прибула до місцевої прокуратури з питань грубого порушення чинного законодавства. Але станом на 17 годину 15 хвилин приміщення прокуратури було відчинено, але жодної особи, які називають себе прокурорами, на робочому місці взагалі не було. Про що я негайно об'єктивно поінформувала суспільство в своєму відео на каналі «Борітеся, поборете». Підводячи підсумок, в мене складається враження, що Островська Ніла створила у Красилові навколо себе касту недоторканих, які бездіють, сидячи на шиї у людей. Відчуваючи свою безкарність, знущаються над красилівчанами, а простий люд воює і гине. Островська Ніла, ти вважаєш себе міським головою? Так наведи порядок і нарешті зупини безкарність, бо прийде час і за все це свавілля відповідати доведеться тобі. Дякую за увагу усім людям. Пам'ятайте, справжня влада – це народ.